Відроджував автентичні подільські танці та прославляв їх як в Україні, так і за її межами. Нещодавно, 16 вересня, у віці 75 років, пішов із життя видатний хмельницький митець та хореограф-постановник Олександр Небесний. За життя він заснував народний ансамбль танцю «Поділля» та народний ансамбль українського фольклорного танцю «Гонта».
На ті часи, коли от він починав, дуже важко було, тому що українське мистецтво і українську культуру представляли якось таке, знаєте, негарне того слово, шароварщина. Він цього ніяк не приймав, він дуже з цим боровся і він взагалі робив Україну модною. Тоді на ті часи це було сміливістю показати так, як воно є, не показувати, ну, якось отак от менше вартісно, не показувати спрощено, не показувати це смішно. Це було гарно.
Як згадують вихованці, у колективі панувала дружня атмосфера, а до свого керівника зверталися просто та із ласкавістю – Сан Санич.
Він дуже така магнетична людина, дуже мав гострий розум, іронічний такий. Ми так, поки його ще добре не знали, ми його боялися. Він здавався таким суворим, але вже потім так з роками розумієш, наскільки добрим і наскільки він любив людей, любив Україну.
Олександр Небесний віднаходив унікальні народні танці під час експедицій Поділлям, потім перетворював замальовки у справжню професійну постановку.
В селах вони збирали, бабушки показували якісь невеличкі таночки, які вони танцюють на вечорницях. І вони привозили і робили це більш сценічним, тому що такі таночки, вони коли всі, ну, це ті танці, які могли танцювати всі люди. Тобто в селі збиралися і вони танцювали на весіллях, на дні народження, на якихось таких святах. Вот. А на сцені вже має бути трошки інший танець, він має бути більш такий, ну, трошки складніший.
Вихованці згадують, кожна деталь мала значення. Важливими були не лише рухи, а й музика, костюми та емоції під час танцю.
Ми дуже любили подільські танці, тобто він займався суто хореографією Поділля, культурою Поділля, розвивав її і, ну, вдосконалював. Тобто ті танці, які він в експедиції бачив, то він їх робив ширшими, ну, зробив справжній сценічний танець, сценічні образи. Вони дуже веселі ті танці, ми дуже їх любили танцювати, жартівливі. Вони завжди як маленька вистава була.
Постановки Олександра Небесного ширились далеко за межі області. Окрім української сцени, подільські танці представляли і за кордоном.
Народні танці – це було круто. Нас любили, нас сприймали просто, ну, зали вставали з оплесками, з криками «Браво!». І коли Гонта виходила на сцену, це була така енергетика, це було, ну, це просто... І на ті часи мало було таких колективів, які дійсно зароджували таку повагу до українського мистецтва, до українського танцю.
Чимало наших автентичних рухів, традиційних обрядових та розважальних танців не стерлися з часом завдяки праці Олександра Небесного. Чимало його вихованців стали професіоналами справи та керівниками ансамблів, а вони, у свою чергу, й донині навчають юне покоління подолян нашому автентичному танцю. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».